Сьогодні ми будемо говорити за те, чи штучний інтелект замінить дизайнерів, програмістів, баристів та інші професії. Всім привіт, моє ім'я Максим Грибовський, я 3D-художник, починав з сфери 3D-візуалізації, робив не один проект для забудовників нашого міста, займався фрілансом ще з року так 2014-го. Але, як там кажуть, дрібниця, але приємно. Це про мої заробітки на фрілансі. А це ті штуки, які я час від часу роблю, коли в мене є вільний час від роботи. Звичайно, є роботи, які більше мені подобаються, є роботи, які менше подобаються, але сьогодні не про це. Просто мені було варто сказати, <laughs> чим я займаюся, щоб ти мені повірив, що я щось про це знаю. Тому це буде експериментальне відео. Пишу відео у форматі голови, яка розмовляє, так як є, обговоривши одну, іншу і ще іншу тему. Чому так? Не завжди нам моделювати. Нам можна деколи і відпочити, і поговорити на якусь тему, яка стосується 3D-моделювання. Якщо ти на каналі вперше, мене звати Максим Грибовський, я 3D-дизайнер і ще я викладач саме курсу 3D-моделювання в програмі 3ds Max. Сьогодні ми будемо говорити за те, чи штучний інтелект замінить дизайнерів, програмістів, баристів та інші професії. Більше, звичайно, фокус буде на тому, чи замінить він дизайнерів, тому що ми з вами або початківці дизайнери, або вже дизайнери. І ви точно задавали собі питання, що станеться, коли почне штучний інтелект забирати нашу роботу. Чи почне він забирати нашу роботу? Спойлер, я так не думаю. Моя суб'єктивна думка, що роботу штучний інтелект точно не забере, тому що це наче казати, що тепер баристи не потрібні, тому що кавовий апарат робить каву швидше. Але, окрім того, в процесі, наприклад, в процесі приготування кави є ж якась душа, є бариста, який вже це робить руками. Тобто цінність в тому, що ми купляємо не саму каву, а ще й процес, цей запах, який доноситься з кав'ярні, а автомат – це просто якась бездушна коробка. І в сфері дизайну так само. Тобто, якщо проводити аналогію з кавою, ми ж не використовуємо далі якусь каталку дерев'яну і не розмелюємо руками каву перемолувати в порошок. Ми включаємо її в розетку. Тобто так само і штучний інтелект, на мою думку, він стане допоміжним інструментом. Але ті люди, які нічого не вміють або вміють мало, таких ще на початку в IT-кар'єрі називають джунами, то якраз джунам буде важче, тому що всі їхні вміння може закрити штучний інтелект. Кому не варто боятися? Ну, не варто боятись в першу чергу в сфері обслуговування.
Тому що я важко уявляю, що хтось з вас піде до перукаря машини, яка там буде ножницями крутити біля його обличчя, або десь там, не дай Боже, відстриже вухо. Так само я не вірю, що це десь буде дизайн інтер'єру, коли треба прийти на заміри, проконтролювати людей. Тобто оці сфери точно будуть в безпеці і є ряд схожих на них. В 3D, напевно, все зміниться, тому що частину роботи дійсно якоюсь рутинною воно перекинеться на штучний інтелект, але спеціалісти нікуди не дінуться. І в першу чергу, якщо ти будеш щось вміти добре, будеш вміти краще за інших, перше, ти будеш продавати успішно свої послуги, а по-друге, тобі не варто буде переживати за те, що ти втратиш роботу, тому що ти просто якби станеш оператором цього штучного інтелекту, і він буде допомагати тобі. Так само в програмуванні, так само у всьому решту. Є певні сфери, де вплив стався відчутний, це фотографи і відеодизайнери. Хоча, з іншої сторони, є ще така у мене думка, що людям набридне з часом штучний інтелект і почнеться більше якась крафтова історія. Тобто люди захочуть більше мати продукту, створених іншими людьми, тобто руками інших людей. Вони будуть купляти там не якісь фотографії, вони будуть там <laughs> замовляти художників більше, тому що їм захочеться цієї душі в роботі. Тому, якщо ти сьогодні вперше на цьому каналі, це була моя спроба використати YouTube в якості психолога і обговорити якусь тему, яка мені цікава. Тому підпишися на цей канал, якщо тобі такий формат заходить. Уроки по 3D-моделюванню нікуди не діваються, я їх регулярно буду викладати, просто на них треба більше часу для того, щоб якісно їх зробити. А які-небудь я вже не дуже хочу викладати. Тому обов'язково якось відреагую на це відео і всім успішного та спокійного дня. Звичайно, поділися своїми думками, що ти думаєш про те, чи штучний інтелект вплине на твою роботу, чи він є загрозою і чи варто його боятися. Так я буду знати, що схожі теми тобі цікаві, і буду старатись цікавіше подавати інформацію про це. Тобто всі у виграші. Дякую.